За хорошою давньою традицією розпочинаю влог після обіду. Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination. Мене звуть Ірина, і сьогодні буде влог читання і розповідання, і ділення враженнями від книг. Так, я прокляту зараз прочитала до 102-ї, здається, сторінки. Так, 104-та сторінка. І які мої перші враження? Так, це те, що я зрозуміла, що ілюстрації не настільки прекрасні, як я на початку думала. Бо мені здавалося, що вони якісь такі колоритні, якісь вони такі це і все в тому стилі, але для мене вони настільки не відображають атмосферу книги. Настільки вони для мене просто як якісь зображення на сторінках, які не мають ніякого відношення до книги. Можливо, це зміниться, але поки що ці ілюстрації можна розглядати окремо, але не разом з книгою. <laughs> Бо мені це не дуже, не дуже подобається, одним словом. Вони цікаві, ну, якісь такі, але вони часом так, у нас тут розворот, і він підкріплений сюжетом з попередніх сторінок, тобто так, верстка нормальна. Тому ось такі в мене враження стосовно цих ілюстрацій, бо я насправді на початках вважала, що це буде щось дуже-дуже-дуже класне, а виявилось, що для мене ілюстрації мають зовсім іншу атмосферу, ніж сама історія. Про що там нам тут далі розповідається, бо я вже там розпочинала розділ, трішки розповідала. Це Артуріана в першу чергу, по-друге, це книга про дівчину, яка живе з магічним народцем. Вони володіють магією, тому їх так називають. Вони живуть окремо від якихось великих міст своєю общиною, такі собі друїди. І вони мають кільця, які проступають, коли вони використовують магію, тобто якісь свої ритуали, свої звичаї. І кожного року, наскільки я зрозуміла, вони обирають друїда, який буде спілкуватися з їхніми божествами. І так вийшло, що з плином часу оці люди, вони почали потрохи втрачати магію. Тобто вони, скоріше за всього, стали не тими, хто нею користується, а тими, хто розгадує якісь знаки. І знаки, скоріше, пов'язані з природою, вони більш фізичного характеру. Тобто, якщо там дуже давно не було дощу, чи там якась вологість, вони її визначають, то там скоро буде дощ, чи не буде дощ. Тобто магією вони користуються по мінімуму, але час від часу в них в племені народжуються люди з дуже сильною магічною силою, тобто здібностями. Наша головна героїня Німує, здається, є такою особистістю, тому що в ній дуже багато енергії, дуже багато цієї магії, їй дуже легко до неї доторкнутися і нею користуватись.
Але в її дитинстві сталося щось загадкове й таємниче. Злі духи її затягнули в ліс і поставили на ній мітки. І тому через це її односельчани, люди, які мали теоретично бути в неї в злагоді, тому що вони один народ, в майбутньому мала б їм допомагати, але вони від неї відвернулись, тому що вона помічена темною магією. І це накладається на те, що Німує є підлітком, і її характер дуже, дуже такий запальний, тобто вона непроста, і коли їй щось не можна, чи коли нею нехтують, вона це не потерпить. І я, прочитавши 100 сторінок, зрозуміла, що вона є антигероєм. І це я обожнюю читати такі книги, тому що коли відбуваються певні моменти, вона робить так, як їй хочеться в плані, як говорить її серце, і дуже часто якісь негативні емоції. Тобто вона ніколи не задумається над тим, щоб відімстити людині, яка зробила їй погано, найжорстокішим методом. І так, вже на перших 100 сторінках тут був момент битви, він був дуже жорстоким. І кому таке щось може не сподобатись, тому, в принципі, я можу звернути вашу увагу на це, що тут це є. І я дуже довго намагалася згадати ім'я тієї чарівниці, яка є у історіях про Артура і Мерліна, так, Моргана. І, напевно, тут автор вирішив взяти саме цього персонажа і більше його розкрити, якісь його глибинні почуття і переживання. Я не 100% впевнена, але мені чомусь здається, я собі десь так уявляла Моргану в підлітковому віці, і коли вона, знаєте, ще робила щось таке, що, можливо, не є настільки хорошим, але на благо комусь або для себе, то в неї виникали ще, знаєте, такі нитки сумління, що, можливо, щось недобре вона зробила. І це так прекрасно, от та внутрішня боротьба, яка виникає всередині головної героїні. Я не знаю, чесно, я не знаю, кому ця книга не сподобалась, тому що перші 100 сторінок мені дуже зайшли. Це проста, легка історія, вона пливе як річечка, швидко розвивається, динамічна. Впродовж цієї книги ми бачимо ці червоні прапорці характеру нашої персонажки. Я більш ніж впевнена, що до кінця книги вона повинна розвинутись у ту саму Моргану, яку ми десь бачили, тобто як такий прототип. Оскільки я дуже багато читаю фентезі, там завжди береться оцей тип персонажа дуже хорошого, дуже благородного, з совістю, яка ніколи не спить.
Тому я обожнюю спостерігати в подібних реаліях антигероя, який розвивається, чому він стає антигероєм, що його до цього підштовхнуло. Тому дуже і дуже цікаво. Зараз у мене буде трохи часу на те, щоб піти підчитати цю книгу. А ще хотілося з вами поділитися, що ми останній місяць робимо з Христою просто неймовірно смачне тірамісу. Я час від часу роблю підзйомки для того, щоб у нас було в домашньому архіві, як ми це все робимо, але воно неймовірно смачне. Тому, можливо, якщо вам буде якось цікаво, то я змонтую відео в загальному і зроблю такий невеликий кулінарний випуск про тірамісу. Там, скоріше за всього, буде просто перемішування з христяними руками всього і моїми також. Але щось таке повинно бути гарне. Тому у нас сьогодні навіть буде щось, можливо, якийсь десерт з чаєм. Можливо, якщо в мене вийде це все гарно зняти, то я покажу вам, що там книжечка, всяке таке. А якщо ні, то, на жаль, ні. Але мені більше хочеться ділитися з вами враження про цю книгу, бо вона, ну, дуже, дуже, дуже мені приємна поки що. І я не розумію, чому стільки багато негативних відгуків. Знаєте, я не скажу, що ця історія має в собі просто нотку новаторства чи чогось такого. Ні, це достатньо стандартна героїка з антигероєм в головній ролі, і мені дуже цікаво за нею спостерігати, тому поки що такі в мене враження і думки. На хвилі зацікавлення цієї книги я вирішила, що мені потрібно прочитати той самий міф про Артура і Мерліна, і про Утера. <laughs> Тому я прочитала, що це взагалі була за історія, про чотирьох королів, про ці війни. І я зрозуміла, що саме про персонажів, які частіше за всього зустрічаються в книгах, в фільмах, яких більше описують, романтизують, саме в тій легенді їх не так багато. Вони не те, що ключові персонажі, вони персонажі, які підштовхують до дії, напевно, і мають в собі щось таке не повністю однозначне, і, напевно, цим самим притягують більшість оцих зацікавлень собою для того, щоб описувати їхні долі в книгах чи у фільмах. Так, повертаємось до «Проклятої», і це зараз буде не спойлер, бо ви розумієте, що в цій книзі повинні бути всі персонажі з тієї легенди. Я чекаю, поки з'явиться Ланселот. <laughs> Так, я в першому включенні говорила, що Німує нагадує мені трішки Моргану і її стиль, як вона себе поводила в інших популярних речах, яких я бачила або чула, або читала про цю персонажку. Тому мені здавалося, що, можливо, це як прототип, тобто самої Моргани тут не буде, але ні, вона в нас з'явилася, і вона теж є дуже цікавою в цій книзі. Зараз я на 191-й сторінці і можу сказати, що тут автор уже вирішив просто розтягувати текст. Перші 120-130 сторінок це була історія, насичена пригодами, дуже динамічно, всі події розвивалися неймовірно швидко, і мені здавалося, що вона на цій ноті просто, ну, от, вся книга пройде така, тому що в неї був на це потенціал, тому що ця героїка, вона завжди може бути такою, знаєте, дуже динамічною і цікавою. <laughs> Одним словом, мені здавалося, що для нашої головної героїні для цього все є. Але ні, автор вирішив по-іншому, і зараз, ну, тут 400 сторінок чи скільки в книзі? 443 сторінки. І зараз на 200-й, грубо говорячи, сторінці автор вирішив, напевно, десь 150 сторінок і ще нам розповісти про якісь мотиви, про чарівний люд, який має магію, і що насправді їх є дуже багато різних кланів з різними особливостями. До прикладу, є клан, який живе під землею, і в них є лише два пальці на руках, вони сором'язливі і майже ніколи не вибираються на поверхню, теж володіють магією і мають свої певні особливості. Тобто спілкуються з черв'ячками, жучками і всяке таке. Звичайно, Мерлін також зустрічається на сторінках цієї книги, тому що, ну, вже в анотації нам про це говорилося, але це настільки нудний персонаж. Це просто настільки нудний персонаж, ніби списаний з усіх оцих, не знаю, стандартних дідьків-наставників, які спиваються, вони сіді, вони дуже часто опиняються в гидотних ситуаціях, але оскільки вони самі достатньо гидотні, то те, що їх жбурляють в навоз чи обльовують, не має значення, бо вони самі по природі такі ж самі, як оце все, що з ними відбувається. І я можу назвати от десь з десяток таких героїв, навіть, до прикладу, того самого Хейтміча, коли він вже не вірить в те, що не вірить у те, що може бути краще, але ще намагається щось робити, але в нього вже нічого не виходить, тому що вже ні наснаги, ні сил немає. Якийсь такий Мерлін у цій книзі. Одним словом, можливо, це дуже суб'єктивно, бо він мені не дуже сподобався. Колись я переглядала фільм, такий старий ще в дитинстві, таку навіть трохи казку, я, якщо знайду, то тут залишу Обкладинку, постер від фільму. Я пам'ятаю, що мені настільки сподобався такий заромантизований образ Мерліна, який закохується в просту дівчину, але там Моргана теж в нього закохується і хоче його привласнити собі, приворожити. І там Артур є не особливо головним персонажем, ну просто про нього говориться і про те, що у Мерліна видіння, що він повинен допомогти Артуру, бо якщо цього не станеться, то буде все дуже зле. Там саме головним персонажем є Мерлін. І настільки мені от той образ запам'ятався і сподобався з дитинства, що от те, що написано тут, от зовсім мені не подобається. Але поки що я не можу сказати, що книга жахлива, бо от ті перші 120-130 сторінок були неймовірно прекрасними. Можливо, оце затяжне щось, що почалося, буде продовжуватися аж до кінця книги, і тоді так, мої враження будуть не дуже позитивними, не дуже приємними. Хоча я б не сказала, що це буде двійка. Це буде скоріше трійка або, можливо, четвірка, якщо в кінці автор зробить якийсь неочікуваний поворот сюжету. Стосовно ілюстрацій, знову ж таки, де-не-де вони правильно вставлені в книзі, але буває, що вони або випереджають ту сцену, яка відбувається, або запізнюються з зображенням тієї сцени, яка відбувається в книзі. І ілюстрація, ну, мені повністю зовсім не по атмосфері самої книги, не дуже, щось вона навіть відволікає. Я б скоріше сприймала їх окремо, як, можливо, якийсь мальопис чи щось таке, і це було цікавіше набагато. Мені подобається стиль, все подобається, але я настільки разюче відчуваю різність атмосфер, що це такий дисонанс прям цілий, коли я наштовхуюсь <laughs> на якусь ілюстрацію в книзі. Повертаючись до стандартної легенди про короля Артура, тут все не зовсім так, тому це цікаво. Знаєте, вже оцю легенду про Артура купу разів переспівували заново і по-іншому, але все ж таки в цій книзі є відгомони деяких моментів ключових, які частіше за всього не використовувались у масовій літературі, у фільмах і всякому такому. Мені здається, що автор достатньо добре з цим пропрацював, бо він намагався вийняти якісь такі нюанси, які, по суті, втрачалися поміж іншими прославляннями героїки того самого Артура. І мені це подобається. Не хочу просто зараз заспойлерити деякі моменти. Не знаю, до речі, чи характер персонажів є спойлером, чи ні, бо я вже трішки заплуталась. Ось це десь пару місяців тому мене насварили, що я там щось заспойлерила, і людина не могла потім читати, тому не хочу спойлерити, і блок зі спойлерами зараз теж не хочу вставляти, тому що я лише на середині книги. Я думаю, що коли я вже буду дочитувати, то вставлю його, щоб розповісти кінцівку, якісь такі загальніші враження. Стосовно тексту, він читається легко, шрифт дуже великий і дуже комфортний. Тому це стандартна така верстка, яку приємно читати. І це теж величезний плюс цій книзі, бо часом буває по-іншому, і настільки текст стає важчим, коли верстка не така зручна. Не знаю, комусь це важливо чи ні, але для мене це важливо, коли я, до прикладу, в книгарні гортаю книгу, то я, коли бачу подібну верстку, то я знаю, що мені вже хочеться цю книгу купити, бо розумію, що мені буде її достатньо комфортно і легко читати. Тому ось так. Стосовно Німує, у Моргани була сестра. Знаєте, мене не полишає ця тема з Морганою. По легенді оригінальній у Моргани була сестра, але всюди оцей момент намагаються уникнути, де я не бачила цього всього про її сестру, не дуже часто розповідають чи говорять. Тут я думаю, що автор намагається якось цих двох персонажок споріднити певними мотивами, і, можливо, з цього буде щось. Я поки що не знаю, що, але мені дуже стає цікаво з цього всього, можливо, як Німуя буде виступати сестрою Моргани. Я все ж таки намагаюся це все приплести до оригінальної легенди, але хто знає, як там буде далі. Поки що якісь такі враження. Початок мені дуже сильно сподобався, а зараз трішки от просідає все по емоціях. Ось такі от мене враження стосовно цієї книги. Я думаю, що вже в наступному влозі повністю розповім про те, що я її дочитала, бо я планую її дочитати. <laughs> Мені подобається, як воно читається все, і взагалі мене інтригує кінцівка. Мені цікаво, куди дійде наша Німуя і що з нею станеться. Я, напевно, так і до кінця цього відео не зможу правильно поставити наголос на її імені, але менше з тим, іду я потрохи монтувати відео на завтра. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби. Так, і ще не забувайте про нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ». Посиланнячка всі будуть внизу в інфобоксі. Там, до речі, зараз відбувається книжкова лотерея, в якій дуже мало людей взяло участь. Тому переходьте, у вас є шанс виграти. Можливо, ви будете навіть тією однією людиною, яка візьме участь взагалі в цій лотереї. Тому ось так, переходьте за посиланнями.